В аптеку, тобто 5 місяців я тут, 5 місяців я ні єдиного препарата не випила нічого. Не дивлячись ні на що, ні на тиск, ні на там гайморит, або там запалення, або гнойна ангіна, або ще щось там, ні на що не
Все, ми не здаємося.
Все
звертаючи увагу.
Ми не
наше було, да?
Що хочу сказати, от на другій діагностиці була і звернув лікар, яка робила діагностику, вона звернула на мій палець, що в мене отут отака здоровенна бородавка була.
здаємося, да.
От здоровенна, вона розрослась, час від часу бувало ножом вколю або щось там, навіть ножнички там обрізаєш, щось вколиш, а вона тільки цю увеличувалася. І вона навіть займала третю часть ногтя. Ну, ще коли вона була в такому спокійному стані, це видно було, ну не так. Ну як тільки льопаєшся в воді, а я працюю в непростих сім'ях, і коли починаєш льопатися, воно увеличується. Люди часто питають, що це у вас таке? Не бійтесь, кажу, воно для вас не заразне, але ж мене це мозолило. Лікаря я попитала, а вона каже, кажу, чим мазать на діагностики вашу ж лікаря нашу? Вона говорить, що ні, це ми вже не поможемо, йдіть зробіть лазерне видалення.
Угу.
Цього разу я хворіла. Весь час я мазалась і коригуючим, і противгрибковим дьогтєвим.
Регенеруючим?
Регенеруючим, <laughs> коригуючим.
Угу.
Ну,
Я мазала. Ну, я не звернула увагу, коли воно ділося. Цей раз хворіла, пила апітон фіто, пила кардіцепс, приймала, точніше засипала я горлишко, а потім ще трохи пропила тиждень.
цепс.
І щось якось я так і тут, і я вже по привичці знімаєш перчатки, знаєш, що воно буде здорове, розбухше. А так знімаю, от нема. Знімаю щось, я щось так туди. А потім я сама в шокі, я так дивлюсь, нема. Зір поганий, вділа окуляри, дивлюсь, ну ні, дійсно, нема. <laughs> Ну нема. <laughs> Отак от як прийшло, наговориться, і так і уйшло.
Так і ушло.
І то дякувати Богу, як так з усіма проблемами.